Вітаю вас, мої любі близнюки, з вами Клименко Наталія, і це прогноз на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Починається новий рік, нова енергія, і для вас це чудовий час для того, щоб ви використали енергію, яку будуть надавати планети, активували сфери, які пов'язані із переїздами, із навчанням, із далекими землями, а також із партнерськими взаємовідносинами. Серед головних подій можу виділити розворот Меркурію як планети мислення, комерції, нашого переміщення, навчання із ретроградного в прямий рух, а також Сонце, як наше я, наша енергія буде у з'єднанні із Плутоном, планетою вищою, планетою трансформації, тож буде потужний імпульс для того, щоб ми набралися сил і вже з початку року зробили планування на весь рік. Детальніше розглянемо події січня, а ви поки що ставте лайки. Зауважу, що ви можете дивитися прогнози за своїм знаком асценденту, першим домом, а також за положенням місяця в вашій натальній карті та сонячним знаком. Як показує практика, ці теми обов'язково переплітаються. Більш точно може показати індивідуальний прогноз. А зараз розглянемо перше січня. В цей період Венера, як планета взаємовідносин, краси, гармонії, буде в напруженому аспекті до Сатурну. Це сувора планета законів, порядку та обмежень. Тож цей період, можливо, треба буде в чомусь зекономити, а може бути холодність у стосунках, взаємовідносинах. Це може бути в певній мірі обмеження наших ресурсів стосовно країни, це може торкатися і економіки. А другого січня буде хороший період, коли нарешті не буде тих самих заторів, частих поломок, непорозумінь з документами, адже Меркурій переходить в прямий рух. Проте діяти ще зарано, адже він поки що буде стояти і вже після двох-трьох днів можете почати робити те, що ви планували. Можливо, ви в цей час підготовлювали якісь документи, перевіряли, перепідписували, або ж збирали інформацію. І саме після другого числа Меркурій, швидка планета, вона поступово буде нарощувати свою швидкість і справи підуть краще. І саме у вашому сьомому секторі, секторі партнерства. Це можуть бути партнери, які ваші по шлюбу, або ж партнери по бізнесу. А це також може бути прихід, новий потік для вас клієнтів.
четвертого січня Марс, як планета активних дій та ініціативи, буде переходити в знак Козерогу, тож дії будуть структуровані, націлені, в нас буде і енергія діяти, і це будуть дії, які сплановані. Головне не розсіювати свою увагу, а створити собі одну ціль і йти до неї. І це буде стосуватися вашого восьмого сектору. Тобто при взаємовідносинах із партнерами ви можете створити з ними великий бізнес. Восьмий дім взагалі пов'язаний із езотерикою, з психологією, це сфера зачаття, банківських систем, це можуть бути вирішення питань стосовно аліментів, різноманітних соціальних виплат, це дім ризиків, кризових ситуацій, спадку і великих грошей. Зверніть увагу на дев'яте січня, адже в цей період Меркурій, знаходячись вже в прямому русі, буде в напруженому аспекті до Нептуну. Нептун – це ілюзії, фантазії, це планета, яка відповідає за гази, за хімію. Може проявлятися це в тому, що може бути певні заплутаності. Нептун стоїть у вашому десятому секторі, сектору кар'єри, статусу, вашого соціального положення, то може бути певне непорозуміння, нерозуміння того, де ви зараз, як вам бути далі. Цей аспект, він короткотривалий, тож просто переждіть кілька днів, поки дії його закінчиться, і все буде добре. Проте в цей час будьте обережними із інформацією, яку ви отримаєте в подорожах, в переїздах та при підписанні угод. Читайте те, що підписано маленькими буквами. І це не найкращий час для того, щоб звертатися до лікарень та офіційних установ. десятого січня вам на допомогу прийде гармонійний аспект, потужний аспект, який буде підкидувати ситуації, які самі будуть вас виштовхувати на ваш розвиток, адже Сонце буде в з'єднанні із Ураном. Уран – це планета інновацій, революцій, всього новітнього, неординарного. Тож це сприятливий період для того, щоб ви проявили свою креативність, проявили свою творчість. Це хороший період для того, щоб зненацька прийшли гарні звістки або ж фінансові виплати. Оскільки у вас стоїть Уран в дванадцятому секторі, то це може бути неочікувана зустріч іздалеку, або звістка здалеку, або це може бути пов'язано із вашою творчою роботою, яка потребує усамітнення, щоб вам ніхто не заважав. Це може бути розкриття певних таємниць, або ж у вас буде таємний меценат, який захоче залишитися невідомим. Це сприятливий період і для звернення до астрології, до езотерики і всіх таємних знань. Буде новий місяць, сонце буде з'єднуватися із місяцем у вашому восьмому секторі. Тож прописуйте собі плани стосовно великого бізнесу, великих грошей. Це може бути сигнал до того, щоб ви розуміли, Куди йти, це можуть бути питання, які стосуються виправданих ризиків. Це може бути ризикові операції стосовно фінансів, вдалих вкладань. Хороший період для того, щоб ви пропонували, наприклад, собі початок навчання з психології або езотерики. Хороший період для планування зачаття або ж переходу ваших партнерських взаємовідносин на більш глибокий, серйозний рівень. дванадцятого січня буде сприятливий гармонійний аспект між Юпітером та Марсом. Марс, як ми знаємо, це планета ініціативи, наших дій, адже нічого не буде, якщо ми будемо просто сидіти на місці. А Юпітер – це планета, яка розширяє, це планета великого щастя та успіху. Юпітер також у вашому зараз дванадцятому секторі, тож це може бути допомога, пов'язана із іноземними країнами. Завдяки вашим діям ви будете почувати себе гарно при еміграції або ж при роботі з таємною інформацією. дванадцятий дім також пов'язаний із режимними об'єктами, із ретритами, із усім таємним. Це дім завершення, це дім таємниць. І у вас буде сприятлива можливість проявити себе, свої дії через знання таємних наук та допомоги від іноземців. чотирнадцятого січня Меркурій буде переходити також в ваш восьмий дім, тож ваші думки, вся інформація також буде пов'язана із сферою великих грошей та ризиків. А дев'ятнадцятого січня буде досить потужний, сприятливий день. В цей період Меркурій буде у з'єднанні із Марсом, тобто наші думки будуть відразу підкріплені діями. І це буде за підтримки місяцю, який дасть поштовх для того, щоб все пройшло якомога швидше. І це буде підкріплене гармонійним аспектом від Юпітеру. А біля Юпітера зараз стоїть Селена. Селена – це білий місяць, або е, можна ще сказати, що це допомога від вищих сил. Якщо ваші дії будуть націлені на благо, на допомогу, то вас чекає успіх. Це можуть бути сприятливі покупки, хороші переїзди, підписання угод, зустрічі із важливими для вас людьми. двадцятого січня Сонце буде переходити знак Водолію. Я вітаю всіх представників цього знаку із настанням ваших днів народження. А двадцять першого числа Сонце буде у з'єднанні із Плутоном і буде народжуватися потужна енергія, адже Сонце – це Одна із головних планет, ну це світило ми називаємо це планетою, оскільки астрологія розглядає небо з точки зору того, що ми бачимо із Землі. Так от, Сонце як наше я, наша енергія, яка дає поштовх для реалізації всієї натальної карти, буде у з'єднанні із вищою планетою. Плутон – це вищий прояв Марсу, тобто це планета дуже великої відповідальності, це планета трансформацій, це планета, яка як шторм може руйнувати все на своєму шляху, якщо щось закладено неправильно, якщо воно не має ніякого прогресу і руху вперед, все відживше і застаріле буде трансформоване або знищене. Саме в цей період плануйте собі все, що ви хочете на, зробити впродовж року. І оскільки Плутон в цей період переходить в знак Водолію, пригадайте ті події, які були у вас у двадцять третьому році, коли на короткий час Плутон вже перейшов в знак Водолію. Я ж можу сказати, що в світовому масштабі почалися землетруси з негативного невдоволення революції. Зараз люди почнуть більш масово проявляти свою волю, боротьбу за свою незалежність. А це період інновацій. Саме зараз, коли Плутон перейде в знак Водолію, ми будемо спостерігати, і зараз про це вже кажуть, поширення ем, новітніх технологій, застосуванням штучного інтелекту. Кажуть про цифрову валюту. Будуть проходити трансформаційні зміни. А у вас це буде відбуватися в дев'ятому секторі. Сектор, який пов'язаний із вищою освітою, із розширенням вашого кругозору. Це може бути вивчення іноземних мов через онлайн, або ж переїзд в іншу країну, отримання важливих юридичних документів, або ж ви можете зробити документи в цифровому вигляді. двадцять третього числа Венера буде переходити в знак Козеріг. І це період, коли наші бажання, наші взаємовідносини з людьми будуть більш конструктивними, ми будемо більш націлені на ділові партнерства, і взаємовідносини, які будуть зараз формуватися, вони будуть мати тривалий характер. Це сприятливий період для того, щоб ми купляли речі, адже Венера відповідає за гроші і взаємовідносини, то це період, коли речі, які ви будете купляти, будуть мати довгострокову дію. Починаючи із двадцять сьомого січня буде сприятливий аспект між Марсом та Меркурієм і Ураном, як планетою інновацій і креативності.
Саме зараз ваше мислення буде трансформоване, адже і двадцять дев'ятого числа Меркурій буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів. Це період переосмислення, коли ви будете опиратися на той досвід, який ви вже маєте, на ту інформацію, яку ви мали. І ваші думки повинні стати більш креативними, неординарними для того, щоб був прогрес і розвиток вперед. Це можуть бути зміни, які можуть в певній мірі вибивати з колії, проте будьте готові до різких неочікуваних змін. Меркурій – швидка планета. Уран дає також імпульс, адже це планета, яка символізує щось миттєве, блискавку, електрику. Це може бути прогрес, тобто ваші думки, ви можете тільки прописати плани і відразу приступити до дії. І ці дії будуть у вас креативними і неординарними. Отакий чекає вас цікавий січень. І я ж бажаю вам здійснення ваших мрій, реалізації ваших планів. Сподобалось відео, обов'язково підписуйтеся. І до наступних зустрічей в наступних відео.